В Коломиї новий чемпіон. Ним став картингіст Юрій Феняк. Коломиянин виборов золото на першому етапі чемпіонату України. Змагання на рівні західного регіону стартували в Кам'янці-Подільському. Турнір зібрав найсильніших, серед них і четверо коломиян. Які медалі поставили у скарбничку решта спортсменів, дивіться далі.
Цей чемпіонат України з картингу особистий. Місця командам не присуджують. Відповідно, отримати медаль важче, адже її потрібно виборювати серед своїх. На кільцевій магістралі зустрілися й двоє коломиян – Юрій Феняк та Михайло Синюк. Однолітки часто змагаються на перегонах один з одним по черзі і виграють. Цього разу пощастило Юрі.
В класі сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Це моя перша золота медаль. Важче їздити, ніж, бо тут суперники більш сильніші, як Поліщук, Міша Синюк. Ну, з ними чуть-чуть важче боротися, ніж було в попередніх класах. Тут треба трохи швидше їхати, треба трохи більше це, боротися треба чуть-чуть сильніше.
Чемпіонат України з картингу зібрав кращих з кращих. Загалом було близько ста учасників. Наймолодший вік гонщика – дев'ять років, найстарші – уже пенсіонери. Виступали разом з найсильнішими і четверо коломиян, двоє з них – призери турніру. Окрім золота, наші спортсмени поклали у скарбничку ще й срібло.
На останньому колі, можна сказати, лишилось п'ятсот метрів, навіть менше, через кругового. Може, хотів якось зманеврувати, щоб Юру обігнати і кругового. Мене занесло, і я заглох, не встиг вижати сцеплення, прогазувати. Пробував сам завестися, але не виходило. Я взяв друге місце.
Своїм перемогам юні картингісти завдячують Михайлу Власійчуку. Руки цієї людини називають золотими. Чоловік-механік і фінішує спортсмен на старенькому карті чи ні, залежить лише від нього.
Дуже-дуже велика нервова нагрузка, тому що батьки вкладають гроші, то немалі гроші в цю техніку, а налаштувати мотор дуже тяжко.
Наші спортсмени, будемо казати так, вже загратовані в битвах, тому що четвертий рік приймають участь в змаганнях. Перейшли вони в старшу вікову групу цього року. Це клас популярні юнаки. Об'єм двигунів сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних. Була вперта боротьба, тому що щільна п'ятірка була забита. В них виступав призер чемпіонату України того року з Луцька спортсмен, з Хмельницька. Сильна команда також представлена Чернівецьким центром научно-технічної творчості молоді.
Цей чемпіонат – лише старт. Попереду ще два етапи турніру. Які будуть результати, залежить лише від картингістів і, знову ж таки, від роботи механіка.